Марія Макарович, представниця Східноазійського офісу Ліберально-демократичної ліги України, з нами на прямому зв'язку. Пані Марія, дякую, що знайшли час та можливість. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви запросили.
Ну, пані Марія, ми будемо обговорювати ситуацію, яка склалася між Сполученими Штатами та Китаєм. Зокрема, якщо говорити, то давайте почнемо, напевно, з того, що почалося, що нещодавно Трамп підняв мита для китайських товарів з десяти до двадцяти відсотків. Як на це взагалі відреагували у Китаї і чи є розуміння, чому а, все-таки Трамп почав атакувати Китай?
Ну, вже висловився на те, що вони готові до е, відповідних дій е, задля ведення економічної війни, економічного протистояння, і тому ми можемо е, судити з цього про те, що можуть можуть послідувати дзеркальні дії на дії Трампа. І е, зараз політика американської адміністрації виглядає наче та, таким чином, що вони хочуть залучити, якщо не до партнерства, до, то до якогось співробітництва найбільші держави світу. І, е, відповідно, в цьому переліку основною частиною є Китай. Але е, дії адміністрації Трампа наразі достатньо є агресивними, і це, ну, по факту є примушування до партнерства, на яке буде Китай реагувати агресивно. І е, швидше за все е, результатами таких дій буде програш обох сторін і дуже сильний негативний вплив на економіку не тільки цих країн, які беруть участь в подібній економічній війні, але і інших країн, які залежать також від експорту та імпорту товарів.
А які сфери економіки Китаю, перш за все, опиняються під ударом?
Це високі технологічні сфери. Китай лідирує по, по продажу як комплектуючих, так і готових технологій, тому це основні сфери, на які будуть намагатися давити і США, так і основні сфери, які можуть постраждати, і, зокрема, це стосується України, адже у нас велика кількість саме комплектуючих, які ми використовуємо не тільки в побутовому, але і в оборонному житті, вона надходить з Китаю.
А Пекін має якісь сильні, так би мовити, сильні сторони в цій економічній боротьбі і варіанти обходу цих обмежень, як ви бачите?
Взагалі, Китай є другою економікою світу, тому дійсно вони можуть протистояти США в цьому питанні. І додатковим також фактором є те, що Китай за своєю суттю є країною, яка орієнтується дуже сильно на репутацію, на політичний престиж, і тому для них будь-які дії такі агресивні щодо їх економіки будуть викликати тільки дзеркальні протидії. Тож вони не можуть в рамках свого політичного престижу зробити якісь поблажки і намагатися ну, зам'яти цю ситуацію. Тож, швидше за все, вони будуть відповідати дзеркально, і у них є на це ресурс, оскільки США, та, це перша економіка світу, але Китай друга.
Ну а чи в Пекіні розуміли, що з приходом Дональда Трампа в другий овальний кабінет е- буде ще одна торгівельна війна, так? Чи готувалися до цього, чи остерігалися?
Я думаю, що перед тим, як Трамп зайняв овальний кабінет вдруге, була дуже сильна неясність серед експертів по всьому світу, і всі вичікували, що буде відбуватися. І я можу сказати, що навіть наразі, на мою думку, Пекін досі вичікує, як будуть розвиватися справи, зокрема в геополітичному сенсі за участю США, тому що досі невідомо, до якого рівня дійде політика США, які будуть дії, озвучені дії будуть зроблені, а які будуть навіть е, додані до цієї політики. Тож наразі Пекін, як і багато країн світу, намагаються зрозуміти логіку подій і вичекати на найбільш, е, найбільш безпечний е, час для того, щоб е, робити якісь дії. Але подібні, е, подібні економічні, економічні по факту нападки в у вигляді збільшення мита, вони є достатньо агресивним питанням, на яке Китай буде відповідати швидше.
Ну тут ще одна така, знаєте, дуже тривожна заява. Зокрема, глава Пентагону Гегсет заявив, що Сполучені Штати Америки готові до війни з Китаєм після введення мит. Пряма, ну, ті, хто прагне миру, повинні готуватися до війни і важливо бути при цьому сильними. Саме тому ми відбудовуємо нашу армію, у чому ми відновлюємо стримані, стримання в етосі воїна. Ми живемо в небезпечному світі з потужними країнами, що розвиваються з дуже різною ідеологією, заявив міністр оборони США. Він додав, що Китай стрімко збільшує свої оборонні витрати, сучасні технології, хоче витіснити США. Якщо ми хочемо запобігти війні з китайцями чи іншими, ми повинні бути сильними, зазначив Гегсет. Китай вже відповів так, що готові воювати у будь-якій війні. Якщо Сполучені Штати Америки хочуть війни тарифної, торгівельної чи будь-якої іншої, ми готові воювати до кінця. Заява посольства Китаю. Ну, це, напевно, одна з найжорсткіших заяв, відколи Трамп вдруге став президентом. А як ви бачите, наскільки є загроза реального військового конфлікту між Америкою та Китаєм? І як ви оцінюєте такі заяви з боку американців?
Ну, станом
Давайте першочергово, напевно.
А, ну, з боку американців, мені здається, це продовження такої агресивної політики, яку обрав Трамп з моменту свого входження на посаду вдруге, і продовження агресивних висловів. Але тут теж треба розуміти, що не всі агресивні вислови, достатньо агресивні вислови з боку американської адміністрації, не тільки Трампа, а й американської адміністрації в цілому, вони залишалися актуальними протягом довгого періоду часу. Тому ситуація змінюється достатньо швидко, і я б, можливо, не казала про те, що існує якась загроза війни США з Китаєм, тому що це достатньо глобальна ситуація, до якої будуть, якою будуть оминати як США, так і Китай, адже в політиках цих країн не вкладається поки що будь-яка агресивна реакція щодо одне одного, оскільки вони є занадто великими гравцями на світовій арені. І це було максимально травматично для всіх, для обох учасників і для всього світу в цілому. А що може дійсно вплинути на це, що може дійсно приблизити, наблизити е, е, цю ситуацію, це безпосередній напад на Тайвань, який також поки що оцінюють як маловірогідний найближчими роками з боку Китаю. І тоді вже можливо залучення Америки до оборони Тайваню, і по факту це буде також якби протистояння Америки та Китаю. Але щодо цього, поки експерти сходяться на тому, що найближчі роки це не е, станеться.
В нас вже третя річниця окупації Запорізької АЕС, четвертого березня це трапилося. Ми, коли з експертом обговорювали ситуацію, що зараз є на Запорізькій АЕС, він таку дав ремарку, що насправді Китай зараз дуже добре за цим спостерігає, тому що Тайвань має атомні електростанції, і він собі прокладає таку як дорожню карту, тому що світ промовчав, коли було захоплення Запорізької АЕС, глибоко стурбовані і відсутність будь-яких дій. А як ви бачите, так, чи справді це відбувається саме таким чином зі сторони Китаю і Тайваню? І АЕС?
Це не тільки про АЕС. Зараз, не тільки зараз, протягом всіх трьох років Китай активно вивчає уроки Росії, яка напала на Україну у дві тисячі двадцять другому році повномасштабною війною, і аналізує, як вони можуть скоригувати свої плани щодо подальшого потенційного захоплення Тайваню. І е, це достатньо серйозні плани і достатньо серйозні уроки, які вивчив Китай. І, зокрема, це стосується того, як реагує суспільство, демократичне суспільство і демократичні країни по всьому світу на подібний акт безпрецедентної агресії. Тобто, якщо наразі ми матимемо прецедент, де Росія може залишитися непокараною, залишитися при великій кількості територій, які вона окупувала протягом не тільки з двадцять другого року, але ще й з дві тисячі чотирнадцятого року, то це буде достатньо сильним сигналом для Китаю, що демократичний світ просто фізично не може впоратися з набагато сильнішим економічним супротивником і військовим супротивником, і це може спровокувати наступну війну вже в іншій, в іншій частині світу. Тож це достатньо небезпечним прецедентом. І також ми не маємо не забувати про те, що ми наразі маємо не тільки напружені стосунки між Китаєм і Тайванем, ще у нас є Північна та Південна Корея, у нас є е, багато країн на Близькому Сході, які також е, якби слідкують за тим, як відбуваються події, як демократичний світ реагує на те, що відбувається в Україні. Тому так важливо все ж таки дотримуватися справедливого миру і е, е, надавати агрес... ці коаліції агресивних партнерів, неофіційні коаліції, е, знаки про те, що демократичний світ має стояти за своїх партнерів і не давати жодній країні окуповувати і території іншої.
Ну, станом на зараз того, що ми маємо в Україні, це те, що Сполучені Штати Америки як наш партнер і союзник обмежили нам військову допомогу, обмежили, взагалі забрали військову допомогу і перестали ділитися розвідінформацією. І коли ми говоримо про зміну поведінки офіційного Вашингтону, то в Україні є така думка, що таким чином Америка хоче відірвати Росію від Китаю, щоб позбавити її впливу. А як ви бачите, наскільки це має право на життя, наскільки це взагалі можливо? Тому що виглядає так, що Україна як проноситься як жертва, аби Росія не ставала близьким союзником чи то частиною Китаю.
А, ну, Росія вже стала близьким союзником Китаю, і треба розуміти, що це партнерство Китай-Росія, воно не засноване на рівності. Китай домінує в цьому партнерстві, адже без китайської допомоги, як економічної, політичної, інформаційної, Росія не змогла б проводити, продовжувати цю страшну війну. І Китай визнано навіть на саміті НАТО минулого року основним фактором війни, яка відбувається зараз, адже їх поставки, їх допомога забезпечує Росії спроможності продовжувати вести бойові дії. І е, Китаю вигідно мати партнерство на таких основ, на таких засадах, коли е, Китай є саме домінуючим партнером. І е, також не треба забувати, що Росія та Китай, вони поділяють певні цінності свої авторитарні, які також їх зближують суттєво. Тож партнерство з Росією е, і США е, умовне, яке б могло якось бути е, в планах можливих е, нової адміністрації, воно не може бути ефективним, тому що, по-перше, ми маємо не забувати, що партнерство з будь-якою державою, яка не дотримується жодних е, е, норм та правил міжнародного права, воно, по суті, є не, е, неуспішним з самого початку. Тож намагатися переманити умовно Росію від Китаю за допомогою подібних дій – це не постійна величина, яка може зруйнуватися в будь-який момент.
А як ви бачите, ну, або чуєте з публічних виступів, в Пекіні були шоковані такою поведінкою Трампа і команди стосовно України?
А Пекін намагається завжди, не тільки зараз, досить стримано реагувати на будь-які турбулентності в світі і, як я вже згадувала, вичікувати найбільш сприятливого моменту для того, щоб здійснити певні дії у відповідь на зміни, які відбуваються в світі. Тому це стримана реакція, очікування і намагання зрозуміти, як діяти далі.
А певні дії, як ви вважаєте, що це може бути, так?
Як певні дії ми можемо також назвати ті заяви, які були у відповідь на найбільш такі кричущі заяви з боку Америки, ми вже їх обговорювали, і також планування того, як вони можуть діяти в рамках нової адміністрації, в рамках нового світу, світової, нової світової політичної системи, оновленої.
Тут в нас є заява від Центру національного спротиву про те, що Китай, ймовірно, веде перемовини з Росією щодо участі своїх військових у війні проти України на тимчасово окупованих українських територіях. У такий спосіб К Н Р прагне отримати бойовий досвід. У цьому там орієнтується, наприклад, Північної Кореї. Тож, в мене питання до вас, як ви бачите, наскільки Пекін зараз в цьому зацікавлений, як це взагалі може відбутися, якщо відбутися, то коли очікувати, тому що так, в нас вже було відео з Покровського напрямку, воно, звісно, потребує верифікації, до кінця немає підтвердження, що це саме китайські військові були одягнені в російську форму, але тим, тим не менше вже такі відео з'являються. Це, звісно, може бути частина ІПСО зі сторони Росії, але як ви це все бачите?
А, ну, насправді, якщо така ситуація буде, то швидше за все, за прикладом а, Північної Кореї, яка вже е, зробила тестові умовні е, висадки св- свого, свого, е, своїх військових на допомогу Росії. Але е, я б не бралася зараз коментувати щодо реалістичності таких подій, тому що китайська підтримка безпрецедентна, безпрецедентна до Росії. Але наскільки далеко вони можуть зайти, чи захочуть вони дійсно відправляти свій е, військовий персонал тоді, коли вони наразі готуються до майбутніх своїх вторгнень, зокрема в Тайвань, е, для мене залишається поки незрозумілою, і я б не стала поки провоку-, продукувати якісь ідеї з цього приводу.
Ще одне маю до вас Уточнення. Китай бачить нові тенденції у процесі політичного врегулювання української кризи. Так, у Китайській Народній Республіці називають вторгнення Росії в Україну і сподіваються на ухвалення рішень, що дозволять досягнути стійкого і тривалого миру. Про це на брифінгу заявив речник міністра закордонних справ ка ен ер Лінь Цянь, коментуючи зустріч лідерів європейських країн щодо, щодо європейських країн щодо України другого березня. Це насправді чергова така виглядає нейтральна заява зі сторони Китаю за все хороше і проти всього поганого. На вашу думку, Китай так послідовно уникає якоїсь конкретики? Чи це ну просто він ж не може свого, як би це правильно сказати, свого, свого друга Москву кинути?
А, ну, насправді такі заяви ми, заяви ми вже чуємо три роки, і вони максимально нейтральні, і я думаю, ми продовжимо їх чути, тому що на словах Китай намагається дотримуватися нейтральності позиції країни, яка хоче і може якось долучитися до врегулювання, до врегулювання конфлікту, як вони висловлюються, але по факту їх безпрецедентна допомога Росії це показує їх основну основні пріоритети в цій війні і основні прихильності. Тож, якщо б вони дійсно хотіли а, врегулювати, як вони висловлюються, конфлікти, а, досягнути миру, то достатньо було просто припинити постачання великої кількості допомоги до Росії, і це б а, прийшло а, рано чи пізно само завдяки нашим зусиллям і зусиллям нашої армії.
Ну тут вони, я з вами цілком погоджуюся, але те, що Китай має такі, знаєте, чотири принципи врегулювання, по суті, я би так це, це десь описала. Давайте їх спочатку розберемо. Ну, перший, зокрема, повага до суверенітету і територіальної цілісності всіх країн. Ну, а як, як це взагалі бачить офіційний Пекін? Ну, я розумію, що, ну, як ви собі це трактуєте? Бо з однієї сторони Росія окупувала значну територію нашої держави, крім того, вписала ці території в свою конституцію. То як тоді, Пекін цього не знає чи що?
А там не уточнено, яким чином вони, яку саме вони е, будуть захищати територіальну цілісність, це саме російську, яку вони вписали вже, в яку вони вписали нашу, наші території, чи українські. І тут знову ж таки не було жодних пояснень з боку Пекіну, і це спеціально зроблено максимально нейтрально, коментується так само максимально нейтрально, і завдяки тому, що в Китаї є достатньо слабкі умови для свободи слова, то, відповідно, жодних роз'яснень або жодних додаткових питань поставлено не було і відповіді не отримано. Тому, по факту, Китай, попри всі очевидні факти, продовжує протягом трьох років стояти на своїй нейтральній позиції, незважаючи на те, що і в Україні, і в європейських країнах, і е, в США прекрасно розуміли те, що дії Китаю, вони суперечать всім цим заявам, які лунали протягом цих всіх років.
А другий принцип, та-та.
Тож тут,
Продовжуй, будь ласка, прошу вибачення.
а, тож, а, тож, тож тут можна, можливо, не дуже коректно порівняти з заявами Росії про досягнення миру, про інші подібні речі, які вони висловлюють на офіційних майданчиках міжнародних, але по факту їх дії дуже суперечать е, словам. Тож е, можна порівнювати, е, так само оцінювати китайські слова про нейтральність, про мир і про закінчення конфлікту.
Другий принцип – дотримання цілей принципів статуту ООН, тобто за все хороше проти всього поганого, тобто ця позиція, яку ми вже з вами десь частково обговорювали, не бачу сенсу зупинятися на цьому. Третій принцип – використання мирних методів для ви... для вирішення розбіжностей. Як це можна перекласти з китайської дипломатичної мови? Це, це, це коли сидіти на березі річки і дивитися, як твій ворог пропливе повз тебе, чи, чи як?
Це умовні мирні перемовини також а, згадуються, тому що а, оскільки для Китаю дуже вигідно, щоб Росія а, залишилася, хоч принаймні на якихось захоплених нею територіях, щоб це могло виглядати як перемога Росії а, в якомусь сенсі, а, то вони намагаються також просувати виключно мирні перемовини без ніяких поступок з боку Росії на тому місці, де зараз ну, ці перемовини почалися. А чому Китаю не вигідно будь-які е, е, поступки, які б могли зменшити рівень перемоги Росії в цій війні, бо тоді це буде прецедент, коли а, менша держава е, з меншими ресурсами змогла перемогти велику державу, яка е, змогла е, якби створити для себе е, картинку другої армії світу, великої е, мілітарної держави, і тоді це поганий прецедент для їх власних е, амбіцій щодо захоплення інших територій. Що тоді буде, е, це буде як приклад того, як менші країни з допомогою партнерів можуть е, все ж таки стримувати нападки більшого ворога, який намагається їх окупувати.
Тобто навіть під час переговорів Китай буде робити все, щоб Росія не поступилася територіями?
Не буде наполягати на цьому.
Не буде наполягати. Четвертий принцип – врахування законних безпекових занепокоєнь кожної зі сторони. Чи правильно я розумію, що це трансляція російського наративу? Мовляв, Росія має законні безпекові занепокоєння, бо НАТО тут ж розширяється, а ми такі бідні, нещасні. І чи можна це сприймати на натяк на те, що Китай підтримує, ну, не то що натяк, а прямий посил на те, що Китай розуміє, чому Росія напала на Україну?
А тут складно трактувати це. Я б могла погодитися з вашим трактуванням, але також, якщо подивитися з різних боків, то все ж таки немає ніякої конкретики в цьому. І це саме була мета подібного вибору слів, вибору фраз в цьому принципу. Тому що саме вони мають на увазі тут, вони не пояснюють. Але швидше за все, це все ж таки підтримка е, занепокоєнь умовних Росії щодо розширення НАТО. Але немає ніяких е, ну, конкретних заяв з приводу того, чи це є дійсно позицією Китаю. В цьому та й проблема цих принципів. Немає конкретики, немає пояснень, є дуже загальні фрази, які можуть трактуватися різним чином, залежно від того, хто читає ці, ці принципи, в якій країні, з якими ідеями, з якими цінностями.
Пані Марія, якщо підсумовувати нашу розмову, так, е, насправді Китай прокладає собі дорожню карту для майбутнього нападу на Тайвань, дивлячись на те, що відбувається в Україні, десь частково навіть випробовуючи своє озброєння, яке надає російській армії, спостерігає на реакцію світу і е, як це все буде завершено, щоб не допустити ті помилки або використати ті кейси успіху Російської Федерації в своїх подальших планах. Правильно я вас розумію?
Насправді так, плюс паралельно намагається розширити свій економічний вплив, тому що Китай – це е, першочергово про економічний вплив. Якщо Росія, наприклад, вона орієнтувалася також на інформаційний вплив, дуже потужний в Європі, ми це бачимо і бачили раніше, і бачимо результати цього зараз, то для Китаю основний е, спосіб е, умовного не захоплення, а розширення свого впливу на різні країни – це економічний вплив, фінансовий. Тобто паралельно з тим, що вони вивчають уроки для себе, які е, вони можуть вивчити і покращити свою стратегію потенційного нападу на Тайвань і розширення власних територій на ті е, землі, які їх цікавлять, а вони також намагаються зрозуміти, як вони можуть охопити більшу кількість країн е, під свій вплив для того, щоб е, тим чи іншим чином потім на світовій арені е, здобувати більше балів.
А, пані Марія, як, чи може змінитися ставлення Китаю до російсько-української війни? Чи це станом на зараз нереалістично?
Я не бачу такої можливості в найближчому і, мабуть, в дальньому майбутньому. І ми з вами багато разів обговорювали, що Китай, китайська позиція, китайські цінності і е, прагнення Пекіну, вони дуже відрізняються від того, що ми розуміємо під цінностями і, е, е, і політичним устроєм в демократичних країнах. Тому, оскільки для них це невигідно, для їх політичної системи, для їх е, бажань і планах на майбутнє, то навряд чи вони змінять цю позицію і швидше за все будуть просто продовжувати говорити дуже нейтральними фразами, які буде складно пояснити, а і продовжувати свою підтримку Росії.
Пані Марія, дякую, що знайшли час та можливість доєднатися. Марія Макарович, представниця Східноазійського офісу Ліберально-демократичної ліги України, була з нами на прямому зв'язку. Пані Марія, кажу вам дякую та до зустрічі в наступних етерах.
Дякую дуже.